Цьогорічна переможниця Євробачення, співачка Джамала та багато інших відомих виконавців зберуться разом на щорічному фестивалі української музики у Луцьку «Бандерштат».
Брати Гадюкіни, знову ж таки, як Джамала, як Тартак, Бруто, Торваль та інші гурти. Буде традиційно багато локацій, тобто це близько десяти різних майданчиків.
Головною ідеєю фестивалю є піднесення української національної ідеї серед молоді та творчих колективів. І з кожним роком житомирян на фестивалі стає дедалі більше.
Стали значно популярнішими, і вже лік пішов не на десятки, а на сотні. Бо, по-перше, дуже зручне розташування. Луцьк, він недалеко від Житомира, відносно недалеко, там приблизно автобусом, якщо їхати з автовокзала, п'ять годин, якщо я не помиляюся.
Ніякого алкоголю на фестивалі, лише пропагування активної життєвої позиції та здорового способу життя серед молоді.
Обмежити, скажімо, доступ алкоголю – це не тільки заборона продажу на самому фестивалі, це заборона його продажу також в місті, ну, на жаль, не у всьому, але поблизу фестивалю магазини теж, міська влада приймає рішення, магазини теж не продають.
Житомирські чиновники говорять, що фестиваль можливий і у нас.
Нам взагалі варто вже, мабуть, подумати над власним фестивалем. Житомирщина якось, ну, знаєте, там є е, Бандерштат, там є якийсь інший захід, ще щось інше. А ми от, по суті, на межах всіх доріг, ну, на перехресті, вірніше, хочеться, щоб в нас було щось особливе.
Бандерштат – чудова можливість для молоді самореалізуватись.
Скажу, що до, щодо ідейності дає можливість молоді от реалізовувати себе. Вони самі це все думали, вони самі вирішують, що будуть презентувати, як вони там будуть себе вести. Ми єдине їх підтримуємо у цьому.
Цьогоріч Бандерштат пройде з п'ятого по сьоме серпня у Луцьку і буде уже дев'ятим в історії. Ігор Харкін, Юлія Парух, телеканал С К один.